Так, ревматоїдний артрит. Основне захворювання. Прийшла до мене жінка на консультації, її знімати не буду, познімаю себе. Розказую, що все болить, мати хворіла, правильно?
Так, спадково.
І ви хворієте. Каже, що це спадковість. Що таке ревматоїдний артрит? Це тяжке системне захворювання. Але воно ще у вас обтяжене додатковими. Кажу, є тофуси чи немає? Кажу, що таке тофуси? Я не знаю. Це утворення, які стосуються кісток великого пальця або п'яткової кістки. Такі от невеличкі бурубішечки, шарики такі кісткові. Далі це захворювання починає вражати великі суглоби. В основному колін стосується. І от у жінки коліно набрякло. З того коліна достали рідину і щось ввели туди, чи нічого не вводили.
Вводили. Тоді як
Вода.
Щоб я нічого від себе не додав.
Вода. Ні, ні, вода.
Угу.
вводили щось на букву Д, те, що вводять, щоб воно.
Діпроспан.
Так.
Да, щоб не боліло воно.
О, так.
І все. І тут вона каже, помимо того всього, у мене ще й цукровий діабет до кучі, і нирки страждають, і серцево-судинна система тиск гоне. І цукор високий, і все. І що мені робити? Ну і назначають метотрексат. Препарат такий, який подавляє імунну систему. Ну, що так умовно, да? І як от цей стан лікувати, як його коригувати? Тільки симптоматично. І якщо вже є оці тофуси на ногах, якщо стан настільки запущений, вже це роки 5, 7, 15 років, людина просто себе підтримує за допомогою препаратів консервативного лікування, тому що цей стан уже у вас досить сильно запущений. І якщо люди приходять, в принципі, без аутоімунних захворювань, без отаких системних тяжких, ми працюємо і з вами можемо попрацювати, але ефективності від нашого лікування не буде. Або якщо вона й буде, то дуже низька. У людей з цукровим діабетом під час нашого лікування, от якщо ми візьмемо без цукрового діабету і з цукровим, то в відсотковому співвідношенні на 50%, чим вище цукор, тим тяжче людина відновлюється. Тому що цукровий діабет вражає там судини, м'язи, суглоби, а ревматоїдний артрит так тим більше. І тут у нас таке замкнуте коло виходить. От умовно замкнуте коло в чому? І за те, що болять суглоби, вам тяжко рухатися. Тут хтось каже, коригувати харчування потрібно. І з цим я згоден буду. Але фізичні вправи потрібні, від цього ми теж не будемо відкидувати. І консервативне лікування, того, що ви не встанете просто. І от коло замикається. За рахунок того, що ноги не ходять, немає циркуляції повноцінної. Страждають нирки, підшлункова на фоні цукрового діабету. Якщо нирки страждають, страждає серцево-судинна система, тиск піднімається. Знову навантаження лягає на судини і все. І от таке коло. І ми лікуємось тоді тільки симптоматично.
А чи варто пити таблетки від цукрового діабету?
Варто, звісно.
Я ж кажу, що кожне це захворювання треба роздивлятися як окреме. Болить колінний суглоб, тепло ні в якому разі не прикладаємо, бо його ще більше рознесе. Потрібно холод. Дієта, спиртні напої ні в якому разі. Особливо, що стосується вина там і міцніших. Тому що от є таке захворювання, як подагра. Чули таке, да? Мочекислий діатез називається. Ось воно схоже з ревматоїдним артритом, взагалі навіть по клінічній картині воно схоже. Але подагра стосується не тільки там п'ятки, суглобів стопи, вона стосується і нирок, і серцево-судинної системи, і бачите, і знову затягує туди. І прояви на стопі у людей, там, що болить стопа, роздуває. Та я з товаришем зустрівся, потрошки вмазали і на другий день встати не можу. Та ти ж знаєш, що в тебе таке тяжке захворювання, і люди нічого з цим не роблять. Я просто не тільки до вас зараз звертаюся, я ще хочу, щоб мене послухала певна кількість людей. Може, зробить якісь висновки, а не зроблять, то на вашій совісті. Мені не тяжко просто поділитися, тому що я такі історії бачу кожного дня і через день. Тому так, я вас огляну, переміряємо тиск зараз. І, ну, якщо наша допомога потрібна, то все ж таки ми попрацюємо. Але будемо відштовхуватися від вашого стану. Домовились?
Домовились.
Дякую, що мене дивитесь.